Сьогодні наше саме скромне відео про суперхуйові підсумки та рішення так, такі самі хуйові запроваджені, як і самі підсумки. А також порівняємо їх з нашими суперахуєнними підсумками. А ви в коментарях напишіть, чи було це конструктивно або просто захейтіть нас. Почнемо з самого важливого – це швидкість. Ми вилучили магазин. По-друге, це універсальність. Ми взяли на вихід з собою АК-магазини, на виході залутали РПКшні. І в цей самий магазин ми розміщаємо РПКшні і спокійно їх використовуємо. Якщо у нас є одинарний магазин, нам потрібні подвійні, ми їх між собою перев'язуємо і в нас виходять подвійні закритого типу. Тобто в цьому ще універсальність. Тепер <laughs> розглянемо цю залупу. Що тут непонятно, нахіра воно, оця недошляпа, незрозуміло. Що з приводу повноцінної оцієї шляпи? Ну, по-перше, фастекс, типу його треба розтібати. По-друге, оця шляпа отут тіліпається. Ну, в принципі, в принципі, зручно доставати, але, типу, за счет того, що немає каркасу, отака тіліпня происходить. Тут такого не буде, тому що у нас є жорсткий боковий і передній каркас, тобто тіліпні такої немає. Гарного дня, працюємо на перемогу. Слава Україні!